Чудовий вечір. Твоя врода у серце дивиться моє. Ти все казала, трохи згодом любов віддам, та день іде. Вже й вечір настає нівроку. Красиною, красунею вже стала ти. Чекав не день і не півроку, чекав не рік, цілі роки. Мабуть, любов не відчувала, бо з іншим під вінець пішла, для іншого пісні співала і по життю із ним пішла. А я один, чудовий вечір, лиш згадка в серці про любов. Приходить старість, недоречно згадати, все давно пройшло.